Якщо у вас є це, а попереду довгі вихідні, і так сталося, що ви в центральній Португалії, відправляйтесь в зоопарк в Miranda do Corvo і беріть з собою Ірину, покажете їй одноіменного віслюка. Коли я побачила цю табличку, була надія, що так звати собаку, але ні. Так от, тут є не лише хвостаті, пірнаті та вусаті, рисі, бембі і ведмеді. Тут можна погодувати домашніх тварин, покататися на конях. Коли захочете перепочити, є дитячий майданчик та лавочка для батьків. Парк великий, тут тінь і багато зелені. Чудовий варіант сховатися від спеки. На території комплексу є готель з басейном та ресторан. Дітям квиток 11 євро, дорослому 16. І гуляй там хоч цілий день. Мене звати Іриска, підписуйся, щоб знати більше цікавих місць Португалії. Цьомики-бомики, ate ja!